Їдучи із Сум до Кролевця, обов'язково зупиніться в селі Vorhol біля великого цегляного паркану. Саме за ним знаходиться старовинний парк, а в парку загадково напівзруйнована споруда. Колись це була піраміда. Не просто піраміда, це була усипальниця пірамідальної форми. Досліджувати цей склеп ми почали декілька років тому назад. І відразу зрозуміли, що зіштовхнулися з чимось досить неординарним. Цегла в поєднанні з камінням, цементом, ліпнина, загадкове підземелля, плитка. Все це наштовхувало на те, що тут проживали досить цікаві люди, але ще декілька років тому назад ми не знали абсолютно нічого. Зараз ми знаємо, що цей парк, садиби, цей склеп, піраміда, до речі, належав родині Шечкових. І там же вони, саме у піраміді, завіщали бути похованими. В селі Vorhol досі існує легенда про склеп, про панянку і скляну труну. Згідно цієї легенди, один із жителів Воргла поїхав на станцію Конотоп забирати скляну труну з померлою панянкою. Її привезли з-за кордону, де вона й померла, і поховали в цьому загадковому склепі. Після того, як відбулися більшовицькі погроми, труни, які зберігалися в склепі, були викинуті. І досі ми не знаємо, де вони знаходяться і скільки їх там було. Але ця легенда не просто легенда. Ми знайшли в документах, що в Ворглі була похована Олена Шечкова Амосова. Ця дівчина насправді померла на одному з німецьких водних курортів, де лікувалася від оспи. І, скоріш за все, її таки відправили додому у цьому захисному футлярі. Ми досі не знаємо, де знаходиться її труна. І те, що склеп вже декілька років не відпускає нас, а кожного разу наштовхує на нові-нові відкриття, я думаю, це пов'язано з тими людьми, які будували, які досі хочуть, щоб ми розгадали їхні таємниці. Чи живуть в Воргольському парку привиди? Звісно, живуть. Я думаю, що привид панянки Олени Він досі блукає десь в парку. Він виглядає з стін напівзруйнованого склепу. І поки ми не розгадаємо всі її секрети, поки ми не знайдемо її кістки, не поховаємо їх, вона буде блукати парком.